Не контролюю пальці.
Нічого страшного, ми тренуємося, ми пробуємо.
Військовослужбовець сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Олексій Деденко нині проходить реабілітацію після поранення. Його він отримав внаслідок мінометного обстрілу.
Поранення отримав дев'ятого марта під Вугледаром. Осколкове поранення в ліву руку. Рука перестала функціонувати. Працює, ну це на моє усмотрення, на двадцять відсотків зі ста.
Нині Олексій лікується стаціонарно у Новосанжарській центральній лікарні, одному із закладів області, що надають реабілітаційну допомогу. Близько тижня він відновлює дрібну моторику руки.
По ерготерапії це ми можемо запропонувати велотренажер, це відновлення руху у нижніх кінцівках. Для відновлення функції дрібної моторики в, в, рук, в руці. Це, наприклад, покрутити качалочку, позбирати мозаїку. Мозаїка у нас іде в трьох розмірах, від самої великої, середня і дрібненька. Якщо є порушення в пальчиках дрібної моторики, збираючи цю мозаїку, покращується вправність. Також пропонуємо працювати з кільцем еспандером. Це відновлюється сила в руці.
З початку року в цій лікарні лікування отримали більше двохсот військовослужбовців. В області майже півтори тисячі бійців, розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак.
Реабілітаційна допомога потрібна тим пацієнтам, які, які втратили функціонал. Що таке функціонал? Ми, у нас сьогодні рука рухалася, а завтра вона після чи травми, чи то враження там головного мозку, вона перестала рухатись. Наша задача полягає в тому, щоб в ранньому періоді восстановити ті функції, які були в людини. Нас надають допомогу у стаціонарах п'ятнадцять закладів, які відповідають стандарту. Відповідають по мультидисциплінарній команді, тобто по сертифікатах спеціалістів, всі, які потребують відповідно до вимог до пакету Національної служби здоров'я, які відповідають по обладнанню, по приміщенню, по інклюзивності і все інше. Є двадцять два заклади, які надають амбулаторну.
Завідувач реабілітаційного відділення Сергій Романенко розповів, що з одним пацієнтом працює від п'яти до дев'яти медичних працівників. Найчастіше бійці звертаються з травмами спини через навантаження амуніцією та переохолодження.
У нас працює команда. Оглядає лікар поступаючого хворого, оглядають фізичні терапевти, які виявляють порушення фізичної діяльності і складають програму по відновленню там, м'язової сили, рухливості, порушених функцій. Оглядає їх ерготерапевт, який займається відновленням втрачених рухових навичок, оглядає тих, кого необхідно у нас логопед, бо після травми інколи є порушення мови, заїкання. І всіх оглядає психолог, тому що е, ну, такий контингент потребує психологічної теж допомоги.
Як повідомив Віктор Лисак, на Полтавщині планують відкрити три стаціонарні реабілітаційні відділення у Миргороді, Хоролі та Полтаві. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.